Менше доби мають демократи та республіканці у США, аби нарешті домовитись щодо програми скорочень бюджетних видатків. У разі відсутності компромісу у ніч з п'ятниці на суботу набуде чинності автоматичне урізання бюджету. Обама та демократи наполягають на підвищенні податків, тоді як республіканці закликають скоротити витрати на соціальні програми.
The president talks about closing loopholes, but only as a solution to fund more government spending.
Президент говорить про необхідність залатати дірки, але це призведе до зростання держвитрат.
Do we want to close loopholes?
Ми теж прагнемо залатати дірки, проте якщо провадити податкову реформу, то ми маємо думати про створення робочих місць, а не про збільшення видатків.
We sure do. But if we're going to do tax reform, it should focus on creating jobs, not funding more government.
Якщо переговори республіканців та демократів зазнають остаточної поразки, видатки на соціальні програми та оборонну галузь скоротяться на 85 мільярдів доларів. Це призведе до скорочень робочих місць та порушень роботи громадських установ.
I hope they stop playing games and stop playing politics and stop working for the people.
Сподіваюсь, вони припинять ці ігри, припинять грати в політику та подумають про людей, вчинять правильно.
Do the right thing.
Фіскальний обрив призведе до припинення обслуговування деяких військових баз та до суттєвого скорочення видатків на програми НАСА. Без допомоги можуть залишитися майже 400 тисяч американців, що страждають на розлади психіки. Суттєво скоротиться кількість програм раннього розвитку для американських дітей. Така ситуація може призвести до рецесії, а отже викликати недовіру ринків та негативно позначитись на світовій економіці.